Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити, по які зміни очікують людей, які мають статус інвалідності, уже починаючи з 1 січня 2026 року. Чому захотілося сьогодні про це поговорити? Тому що за офіційною статистикою, яку надає наразі Міністерство соціальної політики нашої держави та уряд, тільки 16% людей, які мають інвалідність, наразі є працевлаштованими. Якщо взяти досвід інших країн, то цей відсоток набагато більший. В деяких країнах він сягає більше 50% для того, щоб людина могла ходити, бути в соціумі, отримувати заробітну плату, могла розвиватися, не почувати себе одинокою, покинутою і непотрібною для суспільства. Тому офіційне працевлаштування та взагалі працевлаштування дуже важливо для людей, які мають інвалідність. Дивіться, з 1 січня 2026 року набуде чинності новий закон. Він, по-перше, поширює 4% квоту на працевлаштування людей з інвалідності на всі сфери, включаючи і державні органи. Далі будуть змінений підхід до визначення можливостей праці, будуть визначатися лише ті види робіт, що можуть безпосередньо зашкодити здоров'ю або вашій безпеці. Також буде впроваджено соціальний супровід для людей з інвалідністю на робочому місці. Держава буде додатково фінансувати роботодавців для адаптації середовища та колективу. Також, дивіться, ще буде заміна адміністративних штрафів на цільовий внесок для роботодавців. Що це значить? Роботодавець буде мати право на вибір або працевлаштувати людину з інвалідністю, або сплачувати зменшений внесок до спеціального фонду, з якого й будуть фінансуватися програми підтримки працевлаштування. Також даним законом передбачено пільговий розрахунок квоти. Один працівник з інвалідністю першої групи зараховується як двоє, компенсація роботодавцям у випадку зниженої продуктивності та розширення державної підтримки для бізнесів, які будуть створювати робочі місця. Побачимо, як це запрацює, тому що наразі ми знаємо, що в нормативно-правових актах є дуже багато програм, дуже багато пільг, які передбачені саме для людей з інвалідністю, але, на жаль, вони не завжди витримуються. По-перше, починаючи від розміру пенсії, яка є мізерною, мінімальною для людей з інвалідністю, так, закінчуючи оформленням на роботу. У нас, на жаль, люди з інвалідністю дуже багато мають проблем і не завжди їх хочуть брати на роботу. Ну, і ви самі знаєте, хто вже перебував в такій ситуації, коли вам, можливо, відмовляли у роботі, можливо, її просто цієї роботи не було, яка б вам була посильна. Тому будемо чекати, що дійсно з 1 січня 2026 року щось кардинально зміниться, яке допоможе людям, які мають інвалідність, якнайшвидше інтегруватися в суспільство. В наступному відео я буду розповідати вам про перелік пільг та компенсацій, про право на освіту, пільги на проїзд, які мають люди з інвалідністю.